Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Вітаю.
Отже, що е, відомо прикордонній службі України, українським військовим про фортифікації, які будуються на території Білорусі поблизу українського кордону?
Ну, так, ми відмічаємо, що певні інженерні укріплення роботи з фортифікаційного обладнання відбуваються на певній віддаленості від українського кордону, це за десятки кілометрів. Але такого масштабного будівництва, яке б включало протяжність по всій лінії державного кордону з Україною, ми не фіксуємо. Крім того, ми не бачимо, щоб білоруська сторона проводила масштабні якісь роботи в безпосередній близькості до нашого кордону. Але ми добре пам'ятаємо, що Білорусь постійно намагається нагнітати ситуацію, зазначаючи, що є загроза цій країні з боку країн Європейського Союзу або ж України, і це більше така демонстрація, що вони до чогось готуються.
Білорусь почала мобілізаційні навчання. Чи фіксують якусь активність наші прикордонники поблизу наших кордонів?
Ну, власне, за наявною в мене інформацією, ці мобілізаційні навчання більше стосуються навчань з військовими комісаріатами. Тобто це не пов'язано з мобілізаційною підготовкою або призовом за мобілізацію, це більше пов'язано з перевіркою готовності там державних органів, місцевих органів влади співпрацювати з військовими комісаріатами. І, власне, це такі більш планові навчання, про які в тому числі сама Білорусь зазначала.
А як сьогодні Росія використовує територію Білорусі та білоруську інфраструктуру?
Російські військові продовжують знаходитись на території Білорусі, але, власне, ті підрозділи російської армії, які знаходяться на території цієї країни, вони більше залучені до навчання, до підготовки. На щастя, їхня кількість на даний момент невелика, тобто ми не, ми, ми не фіксуємо, що Росія має достатньо, достатніх сил на території Білорусі для того, щоб здійснити якісь, якесь вторгнення, повторне вторгнення на територію України з цього напрямку. Раніше ми повідомляли, що ще на початку цього року, наприкінці минулого, кількість російських військових становила близько десяти-одинадцяти тисяч військовослужбовців на території Білорусі. На даний момент ми фіксуємо цю кількість на рівні близько півтори тисячі військовослужбовців. Їхня кількість за останній час збільшилася не, не суттєво, десь на п'ятсот осіб. Раніше ми говорили про кількість російських військових на території Білорусі на рівні десь однієї тисячі військовослужбовців.
Пане Андрію, На кордоні України з Білоруссю увімкнули звернення полку Калиновського. Закликають скласти зброю. Ми знаємо, що перед цим була битва борщів, і тепер вже білоруси підключають і горілку. То що відбувається насправді?
Ну, за останній час ми почали спостерігати, що Білорусь більш активно почала здійснювати такі демонстрацію аудіозаписів, то з, з борщем, то з салом, останнє це горілка. І така активність фіксується після того, як було змінено керівництво прикордонного відомства Білорусі, і її очолив новий керівник. Проте ми бачимо також, що в, цьо, в цієї особи прослідковується такий слід Ф С Б, навчання в прикордонній академії Ф С Б Росії. І, певно, він таким чином хоче продемонструвати свої вміння ІПСО, але окрім сміху, окрім розуміння, що це недолугі спроби впливати якось на Україну, більше нічого не викликає. Прикордонники також, в свою чергу, відповіли на такі закиди, які робила Білорусь на кордоні. Ну, сподіваємося, що вони нас почули і не намагатимуться, власне, в подальшому нагнітати ситуацію, бо нічого це їм не дасть.
Дякуємо вам за інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому відеозв'язку.